А зі мною на зв'язку Микола Маломуж, голова Служби безпеки зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках і генерал армії України. Пане Миколо, добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Миколо, як ви вважаєте, з чим пов'язане оце вимахування ядерною ракетою? Для кого і для чого воно демонструється?
Стратегічно Путін програє на всіх напрямках, в першу чергу на полі бою, а навіть і в протистоянні з Заходом, особливо зменшується активно потенціал. Ми часто говоримо, що в Росії сила безмірна, я прямо скажу, зовсім не так, тому що Російська Федерація навіть не має ресурсів контролювати свої кордони по всіх напрямках, а це мільйони людей. Зрозуміло, і на війну в Україні, на війну в гарячих точках, де вони ще намагаються тримати контроль, і навіть в Африці треба направляти сотні-сотні тисяч військовослужбовців, артилерії, техніки. Тому сьогодні якраз, не маючи системних аргументів і успіхів на фронті, Росія хоче підняти ставку. Вона хоче показати модель зоряних війн. Тому те, що говорите, вони знімали різні випробування, і Ярс, і, відповідно, Сармата, і різні типи ракет, які СС-18, СС-20 в різні періоди. Ну, сьогодні, вчора запускали якраз це під час демонстрації переговорів Шойгу і доповіді Герасимова щодо випробувань. Всі три види ядерних балістичних озброєнь, ракет, пуски це шахтного типу, морського типу, авіації. Відповідно, це весь комплекс, який вони покажуть, який можуть задіяти в цих ситуаціях. Це вже, так сказати, той рівень, який фактично Путін як задіє як останній. З одного боку, це шантаж щодо нанесення ударів по атомним об'єктам, і, зокрема, десь продемонстрували, можливо, удари по Хмельницькій АЕС, хоча це такі тактичні, вони прямо безпосередньо по станції не били, а по інфраструктурі, так, покажуть, що є загрози, і це може бути один із сценаріїв. Ну і тут глобальний сценарій, от, передбачаючи, що Захід передає нам високоточні види озброєння, і особливо це, я думаю, був пороговий момент, який вони попереджували американці по лінії розвідки, що якраз після передачі «Атакамс», навіть невеликої частини, вони вже розблокують свою позицію щодо не випробування, і так вони прийняли рішення, продемонстрували ці всі три види балістичних, так сказати, випробувань і ракет, але підкреслюю, що це у випадку нанесення стратегічного ядерного удару по Російській Федерації. Це то начебто удар у відповідь, тобто вони себе начебто оправдали. А фактично це шантаж, це провокація, це модель залякування і оці всі рішення щодо і припинення дотримання угод про нерозповсюдження ядерної зброї, про непроведення випробувань, от непереміщення. Вони зараз проігнорували, тепер демонструють, що ж ми маємо. Ми показуємо світу, що ми маємо задіяти всю потугу. Світ бійся, відмовляйся від підтримки України, І тепер слідуючий етап буде, зрозуміло, після цих випробувань шантаж відносно того, що якщо будете поставляти високоточне озброєння, наприклад, Атакамси, а Німеччині будуть Тауруси, F-16, ми вже будемо проводити ці навчання періодично на грані фолу. Тому це якраз такий формат є. А чи реально? Я сказав, нереально, тому що такий градус підняття, я прямо скажу, оці всі випробування, які пройшли навіть вчора, вони навіть це демонстраційний момент, нереальний в багатьох ситуаціях, вони чітко сформулювали модель дій американців, британців і інші навіть китайців щодо, можливо, ядерних спусків Російської Федерації. Це вже націлили щомоментно іменно відслідковувати кожну, так сказати, складову, чи шахтного типу, чи на морі, чи відповідно літаки, які будуть підніматися з стратегічного формування. Це будуть якраз конкретні цілі. А фактично, якщо ці пуски або розгортання будуть проводитися Російською Федерацією, одномоментно будуть запущені по ним всі сили. Тому що удари ракет і всіх траєкторій відслідковуються чітко всіма засобами контролю. І вони знають, куди вони направлені. Чи на територію США, чи на територію Європи, Британії, чи третіх країн, чи на територію самої Росії, як говорила Скабєєва, наприклад, вибух над Сибір'ю для того, щоб нейтралізувати всі електронні засоби на землі. Це всі стратегічні міфи, які вони запускають, вони да, на грані фола. Але я думаю, і Путін, і вся команда, вони такі вже самовбивці, що готові піти на реальні застосування, тому що знають, що всі їхні дії, вони контролюються системними засобами, космічними, радіотехнічними, комп'ютерна розвідка веде потужні моделі, агентура там працює всередині. І багато хто із оточення Путіна не хоче помирати або відповідати за такі дії. Тому багато факторів, що не допустять такого сценарію. Я думаю, що це реальна демонстрація, але вона не має підґрунтя для застосування, тому що сценарій зворотній гірший для Росії в тисячі разів, чим, наприклад, програш на території нашої держави.
Миколо, дивіться, а я про що задумався? А не може бути так, от чи не вважаєте, що Російська Федерація таким чином провокує інші держави до ядерної ескалації, тобто провокує до того, аби інші держави поновили ядерні випробовування? От вони 18 числа вийшли з програми про заборону ядерних випробовувань, вчора демонструють, розмахують своєю ракетою, і таким чином вони показують, ну давайте і ви теж поновлюйте ядерні випробовування, починайте розмахувати ракетом, таким чином піднімаючи взагалі світовий градус ескалації ядерної тематики. І якраз таки на фоні того, що відбувається на Близькому Сході, це ж може грати їм на руку.
Вони грають зараз по декільком сценаріям. Перша ситуація, зрозуміло, це агресія щодо України і виставляє своїх умов світового співтовариству, в першу чергу Заходу, США, країнам НАТО.
Друга ситуація – це Середній Близький Схід, Ізраїль, і через цей формат розбудову охорони ситуації між християнським західним світом і мусульманським світом. Це велика ідея їхня, велика війни, але чи Ізраїль це спровокувати. І третя ситуація – це глобальні загрози ядерної війни. Тому піднімаються ці градуси, розпрацьовуються сценарії, показується роль миротворця, що Росія може управляти ситуацією. І тут вирішить проблему миру і по Україні, припинити війну, але на умовах Росії. І, наприклад, на Близькому Середньому Сході домовитися відповідно з арабськими країнами, включаючи Іран, Арабські Емірати, Саудовську Аравію, інші країни і Ізраїль. Тобто вони зараз вершителі світових процесів. Отакий формат є. На це не купується ніхто, включаючи Сі Цзіньпіна. Також попереджую, що застосування ядерної зброї попереджено було і коли він знаходився в Москві, і коли Путін в Пекіні. Це буде пікова ситуація щодо всіх світових процесів і щодо Росії. Тоді відвернеться від них і Китай, який бачить загрозу світового знищення за рахунок провокацій ядерних Росії. І, зрозуміло, і та ж Індія, та ж Туреччина, які займають більш такі помірковані позиції, я в лапках беру, ну, зрозуміло, Захід. Тому я думаю, що тут набагато цільова ситуація, включаючи те, що спонукати до нової, так сказати, ядерної гонки, нових випробувань, це, так сказати, піднімати вже градус світової моделі протистояння уже ядерного типу. Але перша складова – це управляти процесом, погрожувати якраз те, щоб змусити світ відступити і грати за сценарієм Російської Федерації. А ті всі складові – це вже технологічні такі факторні, які можуть впливати на загальний перебіг подій, на модель протистояння різних блоків. Але ще раз підкреслюю, Росія не всесильна. Це навіть не блок Варшавського договору, навіть не СНД або ОДКБ, яке відмовляється від Росії. Там ресурси набагато втрачені. Міфи величезні відносно і ядерного потенціалу. Потенціал ядерний, я просто його знаю глибинно, формувався 60-70 роки. Це вже пройшло 30, 40, 50 років по багатьом якраз тим балістичним ракетам, які в Росії є. Да, частково є невеликі запаси більш новітнього озброєння, які вони сьогодні намагаються демонструвати або невдало випробовують в багатьох ситуаціях. Але це не вказано те, що це не загроза. Це також реальна загроза, весь, так сказати, арсенал, який є, і вони його намагаються сьогодні представити світу. Но і світ представляє. В першу чергу, я прямо скажу, не через пресу, як вони покажуть, а не офіційні канали. Всі канали, і навіть після цієї ночі задіяні розвідки Пентагону щодо Росії, і самий Шойгу попереджений, і Наришкін, і сам Путін через ці канали, що такі сценарії викличуть потужні моделі, по-перше, не занепокоєння, а моделі контролю і зворотніх дій у випадку любого елементарного кроку, направленого на пуск таких ракет.
Зрозумів. Пане Миколо, я вам дякую. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки у 2005-2010 роках і генерал армії України.